Настав цей момент чотириста підписників. Чесно, я вообще хз нахіра я записую це відео на таку кількість, але, ну, я замахався читати ось такі от приблизно коментарі у людей, у яких, скоріш за все, дуже низький рівень розвитку. І сьогодні, люди, коротше, я вже поговорю про то, якого хіра я плагіачу, і аргументую свою відповідь, ну, що я не плагіатор. Аргументую, люди, я свою відповідь тим, що приведу інших людей сюди, ті, що плагіатять, ну, ну, не прям притащу, типу, ну, покажу. І покажу, люди, то, що їм пишуть, то, що пишуть мені. І якби тут різниця в тому, що ми я просто українець, зато мене ненавидять. Ладно, ладно, трошки розгрався, буває. Ну, коротше, давайте я вам зараз покажу те, що пишуть ось ці от людині, наприклад. І, в принципі, гляньте на її відоси цієї людини. І після чого прочитайте обов'язково маті у коментарі. Слухайте, росіянчики, і бувало навіть українці, не пишіть мені, будь ласка, коментарів по типу «Ну ти же плагіатор, що вотера». Я розумію, но як би вам так сказати, цей приклад, що я вам зараз показав, і якби в мене є ще інший приклад, але цей чел на іншому прикладі дуже файно поступив, він все перейменував, но контент в точності як у вотера. І люди, замітьте, будь ласка, одне. Зараз я вам ще покажу ось ці от коментарі, що пишуть цьому фаєру, і, будь ласка, зрівняйте це просто зі мною. Як мені пишуть і як йому. Є, люди, тут різниці, як ви гадаєте? Правильно, вона тут є. А знаєте чому? Бо тому що це росіяни, вони будуть підсасуватись за своїх, а я українець, мене ненавидять. Все справедливо. Чудесно. З коментарями ми розібрали, з переглядами тут нема сенсу говорити, я вам так уже так скажу. Але зараз я вам ще дещо от скажу. Я аргументую свою відповідь, чому я не є плагіатором. І знаєш, єдина причина. Ти копіюєш Вітю Опера, ти копіюєш сто, сьо там, бля, і так далі. Коротше, люди, ви знаєте ігру Life is Strange два? Ви знаєте, які там були персонажі, які в них були імена? От, будь ласка, загугліть просто джі ті ей п'ять Кріс Еріксен і джі ті ей п'ять Даніель. Де ви, курва мать, знайдете ті всі назви? Ви знайдете ті скіни, ви знайдете усе. Ви все, курва мать, знайдете. Ні. Ми будемо до тебе присасуватись просто бо тому що ти плагіатор Вітьки Опера. Да, ти такий поганий. І взагалі пішов на...
Розмислювати, чи я плагіатор, чи то просто Вотер з Гарвіном взяли скини з інтернета, я думаю, вам потрібно самим подумати. І знаєте що? Я навіть не пробував шукати ті скіни, ну, Вотера і Гарвіна. Все я знайшов через ігру Life is Strange два. Мені просто вона сподобалась, я вдохновився, я вирішив загуглити, я усе знайшов, і я почав їх використовувати. В чому причина, а? Але перш ніж закінчувати цей відос, я хочу поблагодарити за те, що ми набрали охрененну цель чотириста підписників. І, в принципі, не називайте мене плагіатором, бо тому що декілька аргументів я вам привів. Якщо вам недостатньо, коментарі відкриті, можете писати, я вам на все відповім. Так що на цьому уже все.